Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі другого пункту номерів 42, 43 та 44. Функціональні рівняння. Здебільшого функціональні рівняння вивчаються у рамках олімпіадної програми, там є спеціальні посібнички, там є загальні методи розв'язування оцих функціональних рівнянь, а в шкільному курсі, навіть профільному, вони якось так досить сильно оминаються. Тим не менш, ключова ідея, ну, точніше, та єдина ідея, яку ми побачимо сьогодні, це ідея підстановки. І так, номер 42. Тобто, знову ж таки кажу, їх там дуже багато типів, вони дуже різні є за складністю, але здебільшого це розвага для олімпіадників. Ну, в принципі, зірочку бачимо. Відповідно, мабуть, на олімпіадників це і розраховано. І так, мені сказали, що всюди визначена функція f для будь-якого х має задовільняти ось такому співвідношенню. Дивіться, що ми з вами робили в попередніх номерах? Давайте я тут посуну трішечки. 40-41. Нам була дана якась f від тра-та-та, і ми хотіли явно знайти f від x. Тобто, що ми шукаємо? Ми шукаємо ось це. Добре. Ми шукаємо ось це. У нас є певне співвідношення. Уявіть собі, якщо б у вас було, я не знаю, x плюс 2y дорівнює там якомусь, не знаю чому. І ви знали, що y і x пов'язані якимось співвідношенням. Тобто у вас отут у системці було б ще якесь рівняння по типу мінус x плюс y дорівнює там ще чомусь. Що б ми з вами зробили, розв'язуючи звичайну систему? Ми, ну, можна додавання, можна підстановкою. Загальна схема така, що ми виключаємо одну змінну. Тобто тут я, наприклад, би додав, ікси б у мене взаємознищились, і я б виразив би y як змінну, чудово б там все в мене розв'язалось, підставив би далі на x, ну і все добре. Тут у мене, ви скажете, така де система взагалі? Подивіться, у мене є якесь функціональне рівняння. Функціональне рівняння f від x, f від мінус x. А що мені заважає замість x підставити мінус x? Тобто давайте я ось тут запишу, що я замість x підставляю мінус x. Тоді ось тут у мене буде f від мінус x плюс 2f мінус x, отут буде мінус x, мінус на мінус, тобто просто x.
дорівнює мінус х плюс 1. І так, подивіться, що ми з вами отримали. Ми отримали систему. Ви скажете, а чому система? А тому що ось тут нам, дивіться, дали рівняння і сказали, що для будь-якого ікса таке має виконуватись. Тобто, якщо це виконується для числа 5, то й для числа мінус 5 таке також має виконуватись. Тобто і ось це, і ось це має виконуватись одночасно. Ну і все. Бачимо, можна від цього позбутись. Давайте я друге рівнянечко домножу на 2 і відніму саме від другого. Перше, тому що тут буде просто перед f від x коефіцієнт додатній. І так, тут буде 2f від мінус x мінус 2f від мінус x, вони взаємознищуються. 4f від x мінус f від x це 3f від x. Оце, отут зверніть увагу, це рівнянечко в мене наслідок, це нерівносильне поки що. І так, f від мінус x у мене дорівнює чому? Отут ми, виходить, що робимо? Мінус 2х плюс 2 мінус х мінус 1. Тобто 3f від x у мене дорівнює мінус 3х плюс 1, а тоді f від x у мене дорівнює мінус х плюс 1 третя. Це ще не все. Ми розв'язали з вами наслідок. Треба перевірити, що ця функція дійсно задовільняє ось це наше рівняння початкове. Підставляємо в зірочку. Тільки давайте отут я відразу знайду, що таке f від мінус x. Да? Отут буде мінус мінус x, тобто x плюс 1 третя. І так, зірочка. F від x це мінус x плюс 1 третя, плюс 2f від мінус x, це буде 2х плюс 2 третіх. І це має дорівнювати x плюс 1. І так, мінус х плюс 2х це дійсно х. 1 третя та 2 третіх це дійсно плюс 1. І це дорівнює х плюс 1. Тобто тут у нас виходить, що дійсно для всіх іксів ось така історія буде мати місце. А отже, знайдена нами функція мінус х плюс 1 третя є розв'язком ось такого функціонального рівняння. Ідея, знову ж таки, підстановка. Це найперший, найкласичніший тип, який, в принципі, іде логічним продовженням оцих номерів 40 та 41, коли ми просто замість х, замість аргумента підставляємо якусь іншу конструкцію, якийсь інший вираз, який дозволяє нам, ну, або спростити, або ось у даному випадку виключити f від мінус x, те, що нам ніяким чином не підходить.
І так, номер 43. Тут, бачите, d від f вже це не всі дійсні числа, а все окрім нуля. Ну, дійсно, тому що тут ділення просто на x десь відбувається. Тому нулік нас попросили викинути, а для всіх інших воно має виконуватися. І так, ось таке у мене функціональне рівняння. F від x мінус 3 f від одиничка на x дорівнює x плюс 1 на x. Ну, дивіться, підставляти отут мінус x, ну воно ж нічого не дасть. Ну, буде у нас отака історія. І що? З'явилося ще незрозуміло, що f від мінус x, f від мінус 1 на x. І так погано було, а стало ще гірше. Тобто тут дивимось, що треба підставити, від чого б ми хотіли позбутись. Я б хотів позбутись від оцього. То давайте замість х я поставлю 1 на х. Подивлюсь, якого вигляду у мене набуде моя функція. Точніше, моє рівняння. F від 1 на x. 1 на 1 на x це просто x, мінус 3f від x. Тут, по факту, доданочки поміняються місцями, але тут буде 1 на x, тут буде x, тому давайте я перепишу прямо в такому вигляді, щоб нам було потім зручніше з ними працювати. І так, ось воно. Ось воно. Ось моя системка. Давайте подивимось, що можна зробити. Ну, тут бачу мінус 3 таких, тут одна така. Тобто тут домножу давайте на 3. І що зроблю? Та додам, да, просто. Додам. В принципі, варіантів тут особливо і немає. І так, що в мене буде? Це знову ж таки, це наслідок. F від x мінус 9 f від x. Так, це в мене знищилось, да? Тут мінус 3, тут просто 3, вони, да, взаємознищились. Чудово. А дорівнює, а тут виходить 4х плюс 1 на х. Тут буде мінус 8 f від x дорівнює 4х плюс 1 на х. Тоді f від x це буде. Ділимо на мінус 8, да? Це мінус х на 2, мінус одиничка на 2х. Знову ж таки, поки що це не все. Треба перевірити, чи дійсно воно задовільнить наше рівнянечко. Бо це поки що якийсь розв'язок наслідку цієї системи, нічого він ще не гарантує. І так, тут тоді це буде мінус 1 на 2х, мінус... О, так, да, тут х сюди, а тут х сюди, мінус х на 2. Коротше кажучи, буде те саме. І так, давайте, ось це у нас було з вами зірочкою. Давайте сюди підставимо.
Тут, до речі, бачите, ніяких взагалі обмежень на аргумент я не накладаю, окрім того, що він не 0. Ну, якщо він 0, то знаменник 0. Але те, що 0 викинули, мені сказали і ось тут. Тобто для всіх інших дефолтно воно виконується. Бо я тут ніде не обмежую, які саме ікси я можу брати. Будь-які, ну, окрім нуля. І так, підставляю сюди. Це буде мінус х на 2 мінус одиничка на 2х. Тут буде плюс. Давайте я ось цей мінус 3 внесу сюди. Це буде 3 на 2х плюс 3х на 2. І це дорівнює х плюс одиничка на х. І так, давайте подивимося, що у нас в дужечках. 3 других і мінус 1 друга — це просто х. 3 других і мінус 1 друга — це просто 1 на х. Ну, бачимо, що да, дійсно, для будь-яких іксів це у нас має місце. А отже, знайдена ось тут функція f від x є розв'язком цього функціонального рівняння. Йдемо далі. Номер 44. Знайти треба функцію таку, що. І так, давайте я отут навіть буду писати. А, 2, да, тільки я забув. 2f від x мінус f одиничка мінус x дорівнює x плюс 3. Знову ж таки, від чого хочеться позбутись? Позбутись хочеться від ось цього. Ну то давайте якось позбудемось. Замість х я підставляю одиницю мінус х. І що ось тут у мене буде виходити? Давайте уважно подивимося. Так. А ну тут буде 2f, некрасиво. 2f1 мінус х, це очевидно. Мінус f. Отут дивіться, 1 мінус 1 мінус х. Одинички взаємознищились, х вийшов. Да, набагато цікавіше було б, якщо б отут х не вийшов, до речі. Ну, вже як є. І так, тут тоді це буде виходити 1 мінус х плюс 3. Так, оце, до речі, я там зірочкою позначу, бо потім мені з цим працювати. І так, що бачимо? Тут 2f1 мінус х, тут мінус 1. Тобто ось це давайте я помножу на 2.
І ось так ось я їх додам. Хоча, в принципі, якщо додаю, то мені ж і не те, щоб це принципово було. В якому порядочку. І так, тоді це буде 4f від x мінус f від x. Так, мінус 2, 2 взаємознищуються. Тут буде 2х плюс 6. Так, тут 1 плюс 3 плюс 4 мінус х. Ось так. І так, 3f від x у мене дорівнює x плюс 10. X плюс 10. Тоді f від x це у мене x плюс 10 на 3. Так, давайте запишемо. Не хочу я тут ікси відокремлювати. Давайте подивимось, що тоді це в нас дає для f1 мінус x, бо нам вже треба ще перевірочку зробити. І так, тут це буде 1 мінус х плюс 10 на 3, і це буде 11 мінус х на 3. Підставляємо в зірочку. Що будемо мати? А 2 на, тобто 2х плюс 20 на 3 мінус оце. А давайте так, мінус 11 мінус х на 3, і це в нас буде х плюс 3. І так, дивимось тут. А 2х мінус мінус х це 3х, 12 мінус 11 це плюс 9, а на 3 це в нас х плюс 3. Ну і да, дійсно, ми бачимо, що х плюс 3 у нас і зліва, і справа. Ніде тут жодних обмежень на х не було накладено, вони будь-які. Тобто, дійсно, ось ця функція в рамочці х плюс 10 на 3 є розв'язком цього функціонального рівняння. Таким чином, ці номери ми розв'язали.